Вітаю на каналі OnlyCars. І сьогодні у нас новий формат для нашого каналу. Це формат, де ми будемо показувати найкращі покупки, які ми зробили на минулому тижні. Сьогодні перше відео в цій рубриці, і ми будемо показувати топ машин, які, на нашу думку, ми купили. Це дуже вигідні покупки, класні. Але я побачив багато відео в Ютубі, да, де люди просто показують топ авто там за 5 тисяч доларів, за 10 тисяч доларів, показують просто картинки, нема жодного лоту, який вони купили, нема ніяких розрахунків, скільки цей автомобіль вийшов, незрозуміло, що це, хто це купив, і просто пальцем в небо, просто картинка, і люди дивляться, люди радіють, але по факту не розуміючи реальну картинку. І сьогодні я хочу показати реальну картинку на прикладі тих автомобілів, які ми купили за останні 2 тижні. Якщо цей формат зайде нашим підписникам або не підписникам, ми будемо випускати його кожен тиждень, будемо випускати по суботам і будемо показувати, що ми купили на робочому тижні до цього. Да? І сьогодні у нас топ-6 машин, які ми купили за минулі 2 тижні. Отже, почнемо з менш цікавого і закінчимо самим солодким. І перший автомобіль в нашому топі це буде Ford C-MAX в комплектації Titanium plagin hybrid 2017 року. Це вже рестайлінгова модель, яку ми купили для нашого клієнта з міста Києва. Як ви можете побачити, виграшна ставка 3200 доларів, да, от я її виділяю. Ми її купили за 3200 доларів, і саме цікаве, що цей автомобіль, ви навіть зараз побачите табличку, він в Україні з ремонтом з усім ставав би 13400, якщо б не одне «но», яке я далі розповім. 13400 – це ціна, який би він ставав в Україні під ключ, але є такий нюанс, дуже цікавий, те, що коли машина приїхала на склад, ми побачили дещо цікаве, розповім далі. Давайте пройдемось трішечки по цьому автомобілю. Можете побачити такий золотистий цікавий колір, автомобіль майже цілий, це... Я таки дуже люблю битки, ми дуже часто такі автомобілі купуємо. Я б навіть сказав, це не биток, це автомобіль, який може потрапити в таке ж ДТП в Україні, це нічого страшного. У нього підм'ятий капот, у нього немає бамперу, у нього немає двох фар. Пробіг 91 тисяча миль, що рівняється приблизно 140 тисячам кілометрів. І саме головне, що жодної машини в Україні з таким пробігом на такій комплектації плагін гібриду немає. Отже, дуже вигідна покупка, зважаючи на те, що комплектація SEL коштує приблизно від 16 тисяч доларів, а це виходить 13 400, виходив би. Давайте подивимося на салон. Салон в дуже класному стані, майже як новий. Ось такий сидіння, ось такий стан, ось така чудова шкіра у нас можете побачити. Так само цю фотографію можемо зробити. Тепер переходимо до того, що я казав саме смачне і чого воно смачне. Тому що ми відкриваємо фотографії з нашого складу. Цей автомобіль вже приїхав на склад, тому що ми його купили аж тиждень назад. І давайте подивимося фотографії зі складу. Одразу перейду до самого сочної частини цього процесу. Це те, що нам приїхала ось така є фотографія, класна фотографія. Ми її дивимося і розуміємо, що нам приїхали фари на цю машину.
А фари — це саме дороге в цьому автомобілі, тому що вони коштували приблизно 600-700 доларів за комплект, можливо, навіть дорожче, тому що ми їх не знайшли в Україні. Тепер ми рахували ремонт 1500 доларів, мінус 700 доларів фари, ремонт людині вийде приблизно 700 баксів, тому що бампер також є, він цілий. А з чого це я взяв? Тому що ось так у нас лежить, це фара також, ось так у нас лежить бампер, ви можете побачити в салоні цілий бампер з парктроніками, з протитуманками. І в принципі нам залишається тільки поставити фари, відрихтувати капот і пофарбувати бампер. Отже, цей автомобіль приблизно стане в 12 700 доларів, під ключ, готовий. Що за це кошти можна взяти в Україні? Нічого. Плагін гібрид, гібрид ви не візьмете, тим паче машину з розхідом палива в 5 літрів точно ви не візьмете. Отже, переходимо до наступного автомобіля. Переходимо до другого варіанту. І що хочеться сказати, що ці 2 тижні були дуже насичені на такі покупки, як Audi і Ford. Audi, як завжди, Ford дивно, чесно кажучи, що ми це замовили більше, ніж Audi, але що є. І наступна покупка, дуже класна покупка, це Ford Edge в комплектації SEL 2020 року. Зараз розповім про нього трішечки подробніше. Людина прийшла з запросом, що хоче собі в 19 тисяч доларів отримати класний Edge, але дорестайлінговий. Ми що зробили? Ми порекомендували вже брати рестайлінг, тому що бюджет це дозволяв. І взяли ось такий класний Ford Edge в комплектації SEL. І що хочу сказати, що це не проста SEL. Чому? Тому що ми купили виписку по комплектації. Зараз я її відкрию вам, ви побачите. І ось так виглядає ця виписка, вона коштувала 4 долари. Але для наших клієнтів ми завжди робимо це за свій рахунок, тому що людина повинна розуміти, що купує. Отже, ось такий автомобіль, у нього є по опціям. Якщо що, я приближую, ви самі, якщо хочете, можете зупинити і подивитися, що є по доп. Опціям. Але якщо коротко, у нього є адаптивний круїз-контроль, у нього є асистенти, у нього є утримання в полосі. Асистенти я мав на увазі, він бачить на перекресті машини якісь перешкоди, він бачить дорожні знаки, так само у нього є підігріви керма, точніше не керма, а передніх сидінь, у нього є клімат-контроль, у нього є багато інших цікавих опцій, таких як, наприклад, відкривання кришки багажника з ноги, тобто без рук. Да? Дистанційний запуск, сліпі зони та багато інших класних опцій. Ми, до речі, купили цей автомобіль по Buy Now, і що нам вийшло? Цей автомобіль нам виходить от 19 тисяч доларів з ремонтом, але ремонт порахований з запасом. Можете побачити, що ремонт порахований в 3 тисячі доларів, і цей автомобіль виходить 18 900 вже з оформленням, з сертифікацією на номерах в Україні. Готова машина вийде приблизно 18 900 тисяч доларів. По пошкодженням, давайте пройдемось швиденько по пошкодженням. Ви можете побачити ось такі цікаві пошкодження, майже їх немає, так само, як і на C-Max, у нас просто розібрана автівка. І саме цікаве, що на цьому автомобілі всі запчастини приїдуть з ним. Можете побачити по цій фотографії. Зараз я її нажимаю, і ось фотографія вам лежить бампер, який, я думаю, ми не зробимо, але ми замінимо тільки шкурку, все інше у нас є. Можете побачити всі накладочки, можете побачити фари дві, а фари вони коштують дуже дорого, саме на рестайлінгову модель, адаптивний круїз, протитуманки, решітка, все їде, але ми також це врахували. Якщо це приїде все ціле, то це буде великий бонус. На жаль, цей автомобіль ще не доїхав на склад, і я вам не можу показати фото зі складу, але переходимо до наступного автомобіля, і далі стає тільки цікавіше. І от ми дійшли до середини наших цікавих покупок, і наша цікава покупка, на мою думку, дуже класна, але вона трішечки відстає від тих, що буде наступні.
Ford Escape, це вже третій Ford, і останній саме в цій рубриці, це Ford Escape в комплектації Titanium, і що саме головне, це гібрид. Можете зайти подивитися ціни на Авторія, вони стартують від 25 тисяч доларів. Все тому, що у нього пробіг 18 тисяч миль, що приблизно 30 тисяч кілометрів. І ще хочеться сказати, що це новий автомобіль, як ви розумієте, з такими ось пошкодженнями. Пошкодження нічого страшного, немає нічого критичного, але машина майже вся буде фарбована. Це є мінусом, але клієнту дуже це сподобалось, точніше, сподобалось те, що вона буде фарбована, але він сказав, що я хочу маленький пробіг, бюджет був дуже ограничен, і у нас вийшло те, що ми порахували дуже багато ремонту, прям з запасом. І цей автомобіль виходить навіть з запасом по ремонту. Ми порахували на ці пошкодження, мінімальні, на мою думку, саме мінімальні, ну там не треба ніякі запчастини купувати, тільки крім правої задньої дверки, всі інші запчастини у нас просто фарбуються. Тобто фарбування, цей автомобіль ми купили за 7 тисяч доларів 22-го року з ремонтом 4,5 тисячі, він виходить в 21 тисячу доларів під ключ, готовий в Україні з оформленням на номерах. Ми клієнту прораховуємо все, ніяких скритих платежів немає. 18 тисяч миль, те, що написано not actual, ми зробили Carfax, впевнились, що пробіг дійсно рідний. Так само у нас є приборка, на якій так точно написано, що пробіг співпадає з тим, що вказаний. Автомобіль куплений, як можете бачити, за 7 тисяч доларів. Він куплений на нашому аккаунті, ми його вже проплатили. Ось такий класний шкіряний салон. Це титаніум максимальний, у нас є адаптивний круїз-контроль, у нас максимальна музика Harman Kardon, у нас є підігріви сидінь, підігріви керма, у нас електронний щиток приборів, у нас повний привід на цьому автомобілі. Цікаво, цікаво, а ще саме цікаво, що він вже приїхав на наш склад, і ми можемо подивитися фотки зі складу, і можливо побачимо якісь доп. Пошкодження, але по доп. Пошкодженням нічого немає. Ми можемо побачити наш салон, який повністю цілий, такий, як і на фотографії, штори ми бачили, що стріляні, це, в принципі, нас не злякало. У нас є панорама, у нас пошкодження, як все ми бачили, тобто автомобіль приїхав, вже він запакований, всі моменти, які могли щось попасти влагами, це все заклеїли. Да, можете побачити, у нас на окнах є заклеєні моменти, тобто тому що скло було припущене, дзеркало відбите, це все такі нюанси, але автомобіль виходить в 21 тисячу доларів, і економія з першим варіантом з таким пробігом приблизно 6 тисяч баксів. А я вам скажу, те, що стоїть за 26, воно нічим не краще від того, що купили ми, а навіть гірше. Тому переходимо до наступного варіанту. Четвертий автомобіль в нашому топі. І, чесно кажучи, від цього автомобіля зриває дах. Ми дуже сперечались, на яке місце його ставити. Я вирішив його поставити на третє місце, тому що такий варіант ми можемо купити не один раз. Це не просто випадковість. І це Tesla Model S 2018 року, але саме головне, що ви можете побачити, що це у нас P100D. Це сама максимальна Tesla, яка була в цьому році. І, в принципі, це сама максимальна можлива Tesla, крім Plaid. У неї 2,6 до сотки розгон, у неї запас ходу 600 км.
І що ми маємо по нашій покупці? Ви скажете: блін, Ілюх, що ти купуєш взагалі цілі машини? Але ми любимо купувати максимально цілі автомобілі, і коли покупка виходить з економією 10 тисяч доларів, це ще більше радує нас і нашого клієнта. 12400 була куплена ця машина з пробігом 70 тисяч кілометрів, з пошкодженнями по задній частині, кришка багажника підм'ята і задній бампер. Все, нічого більше по автомобілю немає, ціла безпека. Автомобіль можете подивитися, в якому стані салон, просто в ідеальному. Комплектація максимальна на машині, тому що це максимальна, в принципі, доступна з комплектації, що по батареї, що по салону, максимальні сидіння, всі асистенти, все є. По машині, які є нюанси, ми бачимо, що було знято заднє скло. І було питання, чи доїде вона на склад. А що ми зараз робимо? Ми переходимо на фотографії зі складу, відкриваємо і давайте подивимося, що у нас на фотографіях зі складу. А ми можемо побачити, що у нас є заднє скло, яке заклеєно, акуратненько поставлено на своє місце, і автомобіль буде їхати без влаги, без нічого, нічого не буде заливатися, все буде супер. Порог так само приклеїли на нашу кришку багажника, їй все одно був гаплик, тому тут не проблема, що його приклеїли. Можете побачити, все по автомобілю ціленьке. Машина в дуже класному червоному кольорі, мені подобається. Саме головне — це ціна, да? Ключ є, все є, машина дійсно буде ціла, таких варіантів, в принципі, в Україні небагато, я б сказав, навіть немає. Перша ціна була 30 тисяч доларів, да, якщо не помиляюсь, там за розбитий нафіг варіант. 30 тисяч доларів за розбитий нафіг варіант був. І давайте подивимось по ціні, що виходить цей автомобіль. 18 тисяч 300 доларів без ремонту стає цей автомобіль в Україні. Що хочеться сказати одразу, що ремонт тут приблизно 2000 доларів, ми порахували. Але я думаю, буде менше, тому що приїжджає скло, кришка багажника коштує недорого, пофарбувати бампер з кришки багажника також недорого, але електроніка, вкинути сім-карту, зробити навігацію, тобто ці всі моменти ми вклали 2000 доларів, і цей автомобіль стане приблизно в двадцятку. Перша ціна 30, що виходить 10 тисяч доларів економії. Вітаємо нашого клієнта з дуже класною покупкою. Тому переходимо до наступного варіанту, а що буде далі? Далі тільки цікавіше, на мою думку. А тепер для частих глядачів нашого каналу показуємо те, що ви любите купляти, те, що нас замовляють найчастіше, це Audi A4 в комплектації Premium Plus 2018 року. Швиденько пробігаємось і називаємо причини, чому ця покупка є просто нереально крутою, чого власник зірвав всі зірки на цьому небосклоні. Переходимо до неї і показуємо просто по комплектації. А комплектація в цей Premium Plus з опціями. В нього є підігріви переднього ряду, підігріви заднього ряду, підігріви керма. В нього є вентиляція передніх сидінь, що є опцією навіть на престижі, вона не завжди стоїть. Це дуже рідка опція, яка, я вважаю, найкрутіша в цій машині. Bang Olufsen музика, електронний щиток приборів. У нас є CarPlay, у нас є круїз-контроль, утримання в полосі активується, сліпі зони, у нас Quattro, у нас дуже багато цікавого, так само, як, наприклад, спорт-салон, точніше спорт-сидіння, да? І, в принципі, цей автомобіль є на крутій комплектації, це майже престиж, із непрестижу у нього немає адаптивного круїз-контролю і у нього немає проекції на лобове скло. Все, автомобіль дуже класний, жирний, по пошкодженням, переходимо до пошкоджень. У нас є заднє крило, яке треба буде відрихтувати, трішечки пофарбувати, ви це бачите, навіть приближу вам.
Щоб не виникало питань, що тут щось сильне. Ось можете побачити, просто у нас такі вм'ятини, царапини, які ми зробимо. Думали без покрасочення, але вони продерті до самого металу, тому будемо фарбувати. Що у нас далі виходить? Попередку у нас є ось такий момент, підігнутий капот, який ми, я думаю, відновимо, пофарбуємо. Підігнутий у нас інтеркулер, підігнутий у нас підсилювач. По запчастинам нічого, на жаль, немає, ні фар, нічого. Але саме головне, що цей автомобіль під ключ стає в 22 100 доларів. 22 100, ремонт 4 тисячі доларів врахований в цей автомобіль, оформлення, у нас перший взнос, це все враховано, сертифікація врахована. Друзі, але чого це крута покупка? Скажете, 22 преміум плюс можна привезти. І саме головне, це пробіг 23,5 тисячі миль, що рівняється 37 тисячам кілометрам. Машина до 40 тисяч кілометрів, автомобіль, який обслуговувався, в нього всього там 3 рази мінялося мастило чи 4. Тобто нова машина, яка в принципі в Україні з таким пробігом, на такій комплектації машин, я подивився, немає. Близько 5 машин є з такою комплектацією, з таким пробігом. Вони коштують приблизно 27-29 тисяч. І це дійсно класна покупка, на якій клієнт зекономить 5 тисяч доларів. Враховуючи те, що клієнт приходив за комплектацією преміум, без приборки, на всратих дисках, без S-лайну, на маленькому моніторі. А тут все є. За 22 тисячі доларів це взагалі шикарна покупка, але у нас є ще покупка краще. І ми зараз здивуємо усіх, тому не виключайтесь. Після того, як я скажу, що ми купили, велика кількість нашої аудиторії може відписатись, тому що ми, можна сказати, зрадили своїй аудиторії. Але, на жаль, це була дуже обдумана зрада. І що ми показуємо, друзі, ми купили пам-парам-пам BMW. Друзі, ось така BMW 330. Саме цікаве, що ми її купили за 7975 доларів з пробігом 100 тисяч кілометрів, 102 тисячі кілометрів на повному приводі, на дуже класній комплектації, на електронному щитки приборів, на максимальній НБТшці, на спорт-сидіннях. Це повний привід. Саме цікаве, що вона виходить смішні, тому що на нашому ринку такі коштують 30 тисяч доларів. Подивіться на пошкодження. Невелике спереду і, я б сказав, для когось страшні позаду, вирване колесо, буде фарбована ліва сторона. Так. Але ціла безпека на машині, жодної подушки не стрільнуло. Таких варіантів просто важко знайти у нас на ринку. Підігріви керма, підігріви передніх сидінь, у нас на прикольних дисках, буде робитися антихром. Саме головне, що цей автомобіль з антихромом, з емочними бамперами, з ремонтом, з оформленням виходить в 21,5 тисячі доларів. У нас варіанти такі стартують від 28, в принципі, низ, але за 28 там така каша, що просто страшно дивитись. А цей, я думаю, легко буде продати за 30-ку.
Економія 8,5 тисячі доларів. Так, 8,5. 8,5 тисячі доларів економія на даному автомобілі. Він ще не приїхав на склад, але обов'язково виставимо фотографії зі складу. І що хочеться сказати, що це були топ-6 покупок на минулих двох тижнях саме нашою компанією. Тому, якщо вам було цікаве це відео, пишіть свої коментарі. Якщо ви хочете якісь машини, щоб ми розглянули там в топ-20 тисяч доларів, топ-15 тисяч доларів, топ-10 тисяч доларів, можливо, щось можемо пригнати за 5 тисяч доларів. Пишіть це в коментарях, обов'язково знімемо. З вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей!